Всім привіт! Ви мене питаєте, як там мій акваріум? Уже пройшло доволі багато часу, а я вам його не знімаю, а не знімаю я його по дуже багато причин. Тут в країні не зовсім добре, а ще в мене були проблеми з акваріумом. Пам'ятаєте, акваріум, який я вам показувала перший, це акваріум, який працює на двох насосах електричних, а тут в мене цей акваріум працює на сампі. Що таке самп? Це по принципу ставка. Вода стікає, там у нас є гребінка зверху, бачите, там такий ящик, і в тому ящику є гребінка, і йде вода на перелив, і воно стікає вниз. Там далі у мене стоїть фільтр грубої чистки, це там синтепон, мочалки різного роду є, середньої щільності, великої щільності, малої щільності ці мочалки, і далі йде воно, ще йде грубої очистки, там в мене є і магма, і там у мене лава, не магма, лава, і там у мене є ще різні інші очистки, там доволі багато, там у мене 10 кг цієї очистки. І далі стоїть помпа, і помпа подає сюди вже очищену воду. І проблема не була стільки з акваріумом, як проблема була з тим, що рибам я брала мотиль, і одного чудового дня мені з мотилем привезли глисти. Ніколи не могла подумати в житті, що це може така бути страшна хвороба. І пропало у мене 6 маленьких дискусів і два великих. Це для мене була трагедія, не скажу, що мала, це була дуже велика трагедія, тому що ну, вони уходили, знаєте, трохи помалу, коли два, коли три в неділю, і треба було чекати. При тому я шукала кучу інформації в інтернеті і лікувала класично фуразолідоном і метронідазолом. Але, наскільки я зрозуміла, все вже не спрацювало. Вони були в таких маленьких ранках, я розглядала під лупою, і саме з цієї інфекції вони всі і попропадали. Ті, що залишилися, вони в мене залишилися, вони підросли, якщо ви бачите, старалась, щоб вони звикли, взяли, поховалися туди далі.
Ось один виліз зараз наперед. Що тут ще додавалось в цьому акваріумі? Я тоді, пам'ятаєте, я тоді запускала, в мене вже були ці рибки. У мене тут 6 водорослієдів. У мене тетр, там червоні і голубі, неони, їх 20 штучок. І в мене родостомуси, це із маленьких рибок. Є у мене соми, оці з присосками, ось у мене один виліз з боку, ось може його буде видно знизу. Їх 3 штуки, і ще я взяла 3 клоуна. Ось теж один на передньому плані. Вони шкідливі такі, бачите, вони риють, роблять без кінця мутну воду. І зловити я їх теж не можу, тому що вони як позалазять, як тільки виловити їх теж не можу. І тут такі вони трошки проблемні, не дуже вони мені подобаються. Ці клоуни, хоча всі говорили, да боція клоун, вона така хороша, нічого поганого не буде. Ще трошки проблема, що вони без кінця, знаєте, викопують рослинки, без кінця наводять свій лад в цьому акваріумі. Ну і після того лікування я відмовилась від мотиля. Хоча всі говорили, що і риби будуть швидко рости, але переходити, додати в корм без кінця антибіотики я якось не була згодна, тому що вони не підуть в норму, ці антибіотики, і буде, знаєте, ще такий стан не дуже здорової риби. Мені не хочеться мати цю не дуже здорову рибу, тим більше я вже з цим всім гралася. Так що вони в мене сидять зараз на фарші. Що по рослинкам? Пам'ятаєте, скільки я посадила, і ви бачите, що залишилось. І це теж така класика жанра. Чому? Тому що рослинки теж велика кількість не прижилась, їм щось тут не сподобалось. Хоча тут і світло таке, яке саме включається, виключається. По графіку воно в мене включається в 12:30 і виключається через 6 годин. І там є оці, коли сонце встає, і коли воно заходить.
Але не знаю, не все в мене тут прижилося. І чесно, я якось навіть після того, як ті риби, знаєте, пропали, я вже на них не дуже звертала увагу. Тут такі пріоритеті в мене риби і саме дискуси, і дуже це мені боляче, якщо вони хворіють. Що ще можна сказати? Живе, в принципі, акваріум своїм життям. Міняю воду по 30% через день в акваріумі теплою, температура води 28-29 градусів. Як не хворіють, то все добре. Так вже більш-менш це, знаєте, зараз закінчилось, то спокійніше. А як годуєш цю рибку, ви пам'ятаєте, які я їх привезла? Вони були малесенькі, по 5 сантиметрів, зараз вони щось близько до 15, наскільки я так можу бачити, ці дискуси. І просинається вранці, воно лежить мертве, то настрою на день немає. Ну і зараз наш стан, ви самі розумієте, з цими відключеннями світла. Уже чоловік сюди пристосував акумулятор, тому що потрібно, якщо світло там, то таке, знаєте, але потрібно, щоб працював кисень. Тому що перші дві ночі, коли ми були без світла, я вам чесно скажу, що я вставала через годину, ходила їх дивилася, без кінця переживала, щоб вони, не дай Боже, не пропали, не задихнулися. І нічого не можна було зробити. А що ти зробиш? Ми без світла, генератор накрився, і страждають люди, страждає риба. Так що доволі все серйозний стан, як буде далі, побачимо. Хочеться вірити, що вони виживуть, не виживуть, то так будуть, ну, але боляче, тому що ви знаєте, що яке б воно мале не було, воно стає згодом членом твоєї родини, і переживаєш, як за тваринку, так і за рибинку. В принципі, все. Годую я їх по 4-5 разів на день, були менше, годувала 6-7, зараз 4-5. Фарш я вам розказувала, як я роблю, це серце, шпінат, все це перекручую і заморожую, такі кубики їм кидаю. Дивлюся, якщо б'ються, то ще докидають, погано їдять, не даю. Все як в житті.
Що ще хотіла сказати, ви мене питали, скільки акваріум? 500 літрів цей акваріум, 500 літрів тут саме води. Бо ми як купляли сам цей акваріум, нам сказали, що він загалом на 500 літрів, але як я давала ліки, то я мусила все це переміряти, і я переміряла, і в нас саме води 500 літрів в акваріумі, плюс сампі там десь то 90, то 100, сам теж дуже доволі великий. Я там, якщо чесно, вже й не зважаю, скільки там, трохи більше, трохи менше, аби був мотор закритий та собі працював. Якщо у вас будуть запитання, то пишіть, може, ви дасте мені якусь пораду по рибам, бо я думаю, що це не тільки у мене такі, знаєте, проблеми з цим світлом, і це таке болюче питання. Ну і, в принципі, все. Якщо ще будуть запитання, то буду, звісно, вам знімати, розказувати це все. Так що поживемо і ще побачимось. Хочу, щоб вони виросли. Не знаю, наскільки вони багато ще виростуть. Вже вони у мене 6 місяців, може, ще трошки підростуть, тому що навіть з першого привозу у мене в тому меншому акваріумі є такі, знаєте, є великі, вони чомусь сюди всі попали великі, а там такі замориші. Не можу сказати, що вони не їдять. Не можу сказати, що вони взагалі не активні, знаєте, але вони такі до 5-7 см, до 10 см, такі засмоктані, ось одна напереді тут, вони собі мотаються, і я не бачу такого прогресу в цьому акваріумі. Тут в мене залишилося в цьому в 9, а в цьому в мене залишилося 8, але з них таких 4 замориша і 4 більших рибини. Я вже навіть подумаю, що може виловити 4 великих, да залишити там 4 малих, може вони якось будуть підтягуватись. Не знаю, вони дуже такі, знаєте, стресують ці дискуси, їх потім пересаджуєш, вони декілька діб не їдять, і я знову нервуюсь. Так що це для мене трошки проблема, бо не хочу, щоб вони стресували. В принципі, розказала все, так і живемо. Кардинальних змін нема. Вони ще не паруються, ну ще й рано, ще, я наскільки розумію, це повинно бути десь до року, щоб вони починали залицятись один до іншого. Зараз хотілося б додати трохи риби, але не буду, бо не розумію, що з цією буде рибою за зиму. Так що це я запланувала на весну.
Сюди добавлю, якщо то в цей менший акваріум хочу додати якусь, не знаю, може яку червону, а тут так і залишити жовту-синю, хай буде в цьому акваріумі. Пишіть запитання, буду відповідати. Перед вами зробила повністю відчиталась, розказала, що в мене відбувається. Навіть по світлу, бачите, в мене тут починається закат йти, і вже тут у нас таке вже починає рожевіти, вже воно зараз на протязі півгодинки і потухне. А тут в мене з акваріуму йшло світло, воно таке є, я його дуже багато так і не даю підсвічувати. Якщо цей акваріум у мене світиться 6-7 годин, десь 6,5, по-моєму, то цьому я не даю більше 5, пізніше включаю, бо тут оці нічатка любить вилазити, тут доволі ярке світло, і воно, ті мохи, вони починають перти. Мохи, як я їх хотіла запустити, так я їх зараз не люблю. Вони, знаєте, збирають собі все сміття, і вони мені, знаєте, така як без кінця грязнюча губка. Я і його як чищу, там у мене такі є трубка, що збирає всяке сміття, вичищають ті мохи, і все рівно там такі крупиці залишаються. Весь час кажу, що закінчиться це все, витягнути каміння, повидираю той мох, ніколи в житті його садити не буду, бо по мені то це смітник в акваріумі, не знаю, чому люди так його люблять. Що завгодно можна садити, тільки не мох. Нема по мені якоїсь акуратності такої в акваріумі. А так, в принципі, все. Пишіть, будь ласка, свої запитання. І якщо у вас є рекомендації, то буду дякувати за це все. Все сказала. Якщо комусь цікавий самп, я вам зніму самп. Я просто не бачила таких людей, кого цікавив би самп, як свій пристрій, тому що тут прийдеться мені лазити пластома, щоб це все знімати, а зараз я в такому комфорті, сидячи на стільчику, тільки камеру пересовую то вправо, то вліво, щоб ви могли це все дивитися. Так що всім па-па, буду дякувати за вподобайки, за вашу підтримку. Бувайте здорові!